Я б хотіла дізнатись про це набагато раніше, і зараз особливо важливо почути це тим, хто так палить свою свічку, що утворюється лунка, хто так гасить свою свічку і йде дим, хто так дуже довго дає горіти своїй свічці, що обвуглюється та коптить гніт. І добре, що я вже знаю, як правильно доглядати за свічкою, бо зараз поділюся з вами. Перш за все потрібно знати, що ваша свічка якісна, з належно підібраним гнотом, адже якщо це не так, тоді вся поверхня може не розтопитись. Перше, щоб свічка розтопилась до стінок тари, дайте погоріти їй 1 годину або півтори, особливо під час першого запалювання. Друге, щоб не було неприємного запаху після гасіння і вам не псувався приємний аромат після горіння свічки, занурте бавовняний гніт у віск, а якщо ж це дерев'яний, тоді можна загасити ось таким легким помахом. Третє. Не паліть свої свічки більше 2,5 годин, тому що ваш гніт обвуглиться і буде коптіти, а аромаолії стануть набагато швидше випаровуватись, що призведе до суттєвого зниження аромавіддачі. І не забудьте перед наступним запалюванням підрізати гніт приблизно до 5 мм. А тепер збережи це відео та перешли тому, хто також любить свічки.